Привіт усім! Я впевнена, що у кожного з вас, друзі, ростуть вдома квіти. Ви за ними доглядаєте, поливаєте та витираєте їх від пилу. Чи не так? Тому сьогодні я, Софія Баран, розповім вам усе про ваших домашніх зелених улюбленців, тобто вазонів.
Bright white, blinding light.
На перший погляд здається, ну що там, прості зелені горщики із домашніми рослинами. Але повірте, вони можуть прикрасити та надати затишку у простій кімнаті із непримітними меблями. До речі, використання живих квітів в інтер'єрі квартири зараз популярне як ніколи. Ходімо ближче познайомимося із цими квітами у горщиках. Науковці довели, що користь від таких домашніх улюбленців надзвичайна. Кімнатні рослини перетворюють вуглекислий газ на кисень, тобто вбирають повітря, яке ми видихаємо, і виробляють свіже. А ще поглинають багато невидимих хімікатів, наприклад, автомобільних вихлопів, які заходять в оселю через вікно. Якщо вони такі корисні, то їх потрібно тримати удома. Але як ж за ними доглядати, спитаєте ви, якщо вони усі такі різні? Та не хвилюйтесь, я добре підготувалась, багато чого нового прочитала та готова усе розповісти вам про ваш вазон. Якщо ви хочете стати успішним квіткарем, то повинні добре знати, що для рослин є найголовнішими такі фактори, як полив, харчування, ґрунт, освітлення та температура. Знаєте, чому вазони зазвичай стоять на підвіконнях? Так, вони тягнуться до сонця. Світло потрібне для рослин, щоб переробити поживні речовини і вижити. В народі кажуть, чим більше сонця, тим квітка буде рости гарнішою. Температура відіграє не менш важливу роль у житті рослин. Наприклад, нам, людям, комфортно, коли температура є від 22 до 28 градусів тепла. А у рослин все по-іншому. Приємна температура – це від 15 до 30 градусів тепла. Тепло дуже важливе для кожної рослинки, тому більшість із них походять саме із тропічних або субтропічних частин землі. Щоб квіти були задоволені вологістю, потрібно тримати горщики із рослинами ближче одну до одної. Також використовуйте зволожувачі та найголовніше – оприскуйте рослину водою. Щодо поливання, то це взагалі ціла наука. Якщо забагато води, то рослина задихнеться і помре, а замало просто засохне. Тому в цій справі потрібно бути дуже обережними.
Перед тим, як купувати собі вазон, дізнайтесь усе про його догляд та поливання, адже кожен вид рослин потребує особливу порцію води. Дехто любить пити раз на тиждень, а інші частіше. Але ґрунт теж є дуже важливим. Просто подумайте, без землі квітка не мала б де і як рости, а правильно підібраний ґрунт допоможе вам виростити справжню красуню. Їсти рослинки також полюбляють, тому не ігноруйте їхні бажання. Але з цим потрібно теж знати межу, бо надмірна кількість добрив небезпечна. Під час росту підгодовувати рослин потрібно невеликими порціями. Пам'ятайте, взимку добрив потрібно менше, а от влітку навпаки більше. Купуйте рослини, доглядайте за ними правильно та ставайте юними квітникарями. А з вами була Софія Баран. До зустрічі, щасти!